Припинення війни – це те, що однозначно всіх цікавить. Коли ми спілкувалися з секретарем Ради національної безпеки та оборони України Олексієм Даніловим, він казав, що якраз ось ці умови припинення війни, як це може виглядати, це те, що на найближчий час буде наше суспільство ділити. Він це бачить як таку загрозу навіть для нашої національної безпеки, тому що багато хто цим буде користатися і розділяти суспільство на дві різні позиції. Президент Латвії заявив, що він бачить таких три фактори, які змусять Кремль припинити війну з Україною. Можемо поглянути його цитату. По-перше, він каже, що це усвідомлення, що Захід готовий підтримувати Україну незалежно від того чи іншого окремого повороту подій. Думаю, Путін розуміє, що не зможе протистояти сукупному економічному потенціалу США, Канади і Є С. По-друге, ми повинні показати, що ми сповнені рішучості збільшити наш оборонний промисловий потенціал і виробляти всі снаряди, боєприпаси, ракети, безпілотники і танки, яких потребує Україна, поповнюючи при цьому власні запаси країн. По-третє, це, звісно, прогрес України на полі бою, який продемонструє Росії, що усі мрії про повторне захоплення вже звільнених Україною територій є марними. Як ви ставитеся до цієї заяви, до цих факторів? Чи погоджуєтеся ви з ними, і які, ну, ось ці передумови припинення війни, якщо так про це можна казати, тому що ми чекаємо перемогу, ви особисто бачите?
Ну, однозначно погоджуюсь, тому що, ну, в першу чергу це, звичайно, є два ключових факторів. Це є, це є люди і це є там озброєння, технологічні моменти. Ну, знову ж таки, про людей, ми, ми вже про це говорили. Тут розраховувати потрібно тільки на себе, і ніхто замість нас сюди не прийде і не буде замість нас воювати. Що стосується озброєння і інших речей, там, скажімо, військово-промислового комплексу, тут, звісно, що ми зараз залежні і максимально вдячні всім нашим західним партнерам, які нам в цьому допомагають, тому що, ну, звісно, що всі пам'ятаємо, який стан був у нас на початку дві тисячі двадцять другого року, і, і, і наскільки оця, цей інструмент, який нам надають, вдало і вміло використовують українці, і, і звичайно, що він надзвичайно необхідний. Якщо будуть оці два моменти працювати, я думаю, що воно буде однозначно пришвидшувати нашу перемогу. Хоча теж не слід забувати, що противник, з яким ми зараз маємо справу, це є більша чисельна країна, це є країна, яка в дві тисячі двадцять четвертий рік збільшує ледь не втричі свій військовий бюджет. Це країна, які там інші країни-ізгої, такі як Північна Корея, і там Іран, інші, далі зараз максимально допомагають там озброєнням, боєприпасами. Тобто ці всі моменти, вони, вони є важливі, на них треба зважати. Але однозначно, що якщо Захід буде нас підтримувати, якщо ми будемо вмотивовані, якщо ми зціпимо зуби і будемо боротися, однозначно, що перемога буде за нами.
А як ви гадаєте, от ви зараз сказали про ці збільшення бюджету у Російській Федерації в три рази, що насправді є доволі безпрецедентним, адже вони і до цього е, доволі серйозно накачували свій, свій ну, як оборонний, не можна назвати російський бюджет оборонний, е, там бюджет нападу, але тим не менше зараз знов збільшення, десь вчора буквально з'явилася інформація про те, що е, Путін написав, підписав наказ стосовно призову ще ста тридцяти тисяч росіян до їхнього війська окупантського. Як ви гадаєте, так якщо глобально стратегічно дивитися на цю ситуацію, чи здатна Росія ще на якийсь дуже серйозний е, напад на територію України з різних шляхів, з різних напрямків? Адже ну, дуже часто ми чуємо, що все, російська армія видохлася, і повторити те, що вони там умовно зуміли минулого року наприкінці лютого, у них уже ніколи не вдасться. Принаймні спроби. Ми розуміємо, що Збройні сили України готові відбити будь-які напади Російської Федерації, але от чи можна очікувати від них там в, можливо, піврічній, можливо, навіть річній перспективі якогось чергового нового ходу у цій повномасштабно, повномасштабній війні? Непопулярна тема, але давайте спробуємо про це поговорити.
Це тут як в тому дитячому анекдоті. Якщо в мавпи є граната, вона її завжди зможе кинути. Чи може це статися, чи станеться, чи, чи не станеться, невідомо. Але теоретично це можливо. Тобто, якщо країна має величезний В П К, збільшує втричі військовий бюджет, має величезний людський ресурс до мобілізації, теоретично вона бути здатною на повторення якихось кроків. Звичайно, що так. Чи це, чи це станеться, побачимо. Чи це, чи до цього потрібно готуватися? Так, потрібно готуватися. Війна – це не, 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 не лінійна наука, в якій наперед там, протягом там, місяця, двох, трьох, можливо, все передбачити, що станеться, чи спрогнозувати дії ворога. Так само, як і їм важко з нами, тому що ми, це вже навіть визнавала не, не, не одна західна військова аналітика, що українці максимально використовують всі можливості на непрогнозовані кроки, які завдають максимальний, максимальну шкоду для ворога. Але наш ворог теж вчиться, це не є максимально, тотально примітивний москаль, який там щось лінійно робить. Ні, вони вчаться, вони прогресують, вони розробляють нові технології. Ми бачимо зараз і достатню кількість нових їхніх безпілотних літальних апаратів. Ми бачимо достатню кількість нових технологій, ребів, засобів глушіння і так далі. Тобто тут, звичайно, що війна це показала, що, що ефективно, що ні. Звичайно, що дуже багато речей, на які ставили росіяни ставку наперед, виявилися неефективними, і зараз їм потрібен час, потрібна модернізація, потрібно виготовлення нової кількості цих ефективних речей, там, знову ж таки, безпілотників і так далі, і так далі. Ми цей час теж використовуємо. Ну, військові завжди готуються до найгіршого варіанту, тому може, моя думка може бути всяке. Тобто тут не треба, коли ви говорите, що там, знову ж таки, хтось, хтось сказав, що от вони вже ніякі, от вони вже видохлися, от вже нічого не буде. От можете згадати рік тому, всі доморощені домашні експерти розказували, що ракети вже закінчились, все, обстрілів не буде, все, всі, всі спокійно мийте ноги, лягайте спати. Та? В кінцевому результаті пройшов рік часу, ракетні обстріли не припиняються, збільшуються е- ураження по, по нашій енергетичній іншій інфраструктурі безпілотними літальними апаратами, е- робиться нове виробництво. Тому, кажу ще раз, війна – це не лінійна річ, яку щось можливо передбачити. Треба готуватися, треба бути сильними, треба нарощувати свій потенціал і, відповідно, працювати з ворогом в цю гру двоє. Коли відбуваються обстріли по нашій території, ми повинні відповідати такими ж самими симетричними обстрілами по їхній території. Що коли рік тому, коли вони розказували, як там Україна буде замерзати зимою, сидіти без світла і там ходити е, в спальних масивах, масивах в туалети на вулицю, то зараз ми вже чуємо коментарі, що і, там і їм в окремих регіонах потрібно готуватися до блекаутів, до виключення світла, опалення і так далі. Тобто, ну, люди зрозуміли, що ми не будемо сидіти і, і, і підставляти, як добрий самаритянин, ліву щоку, а ми будемо давати максимально відчутну відповідь, щоб все ж таки до, до когось в тій країні щось дійшло.
Абсолютно. Мені навіть здається, що цього року ми вже будемо точно сильніші, бо ми вже знаємо, як це сидіти без світла, як це може виглядати, і е, мали б це використати тільки для того, щоб е, легше перейти цю зиму, якщо вона буде складною для нас. Е, якщо все-таки ще до їхнього військового потенціалу, тому що, ну, мусимо це аналізувати, є також інформація за боліт про те, що Путін наказав колишньому екс-главі Вагнера формувати ці нові добровольчі батальйони. Вони якось можуть вплинути на хід війни ще? Що вони, в принципі, на що вони, в принципі, здатні, як ви гадаєте? І, можливо, вони навпаки на користь нам підуть, вони би пішли ще раз на Путіна, на ін-, в інший бік.
Ну, на користь нам в інший бік тут, тут би, ну, взагалі хто куди йшов і чого не дійшов, до того є дуже багато питань. Чи будуть нести там стратегічну загрозу? Ну, важко сказати, в залежності, скільки, скільки цих добровольців і, і скільки їх залишилося, і е, скільки їх зараз там мобілізують, чи там візьмуть знову на контракт. На якомусь вузькому напрямку, так, вони можуть зробити певні проблеми, тому що, знову ж таки, в основному відіграє мотивація людей, в основному відіграє е, психологічний стан людей. Якщо говорити про будь-які добровольчі формування, чи з їхньої сторони, чи з нашої сторони, це є високомотиваційні люди, які чітко розуміють, за що вони прийшли. Навіть якщо це мотивація, так як вагнерівців чи інших найманців, це є кошти, все рівно вони ці кошти будуть відробляти, їх заставляють ці кошти відробляти. Тобто питання в тому, чи їм будуть платити так, як платили до цього, і скільки їх назбирають. В будь-якому випадку ми, в тому числі і з вагнерівцем, це не є, знаєте, якщо проаналізувати, самі зараз згадаєте, самі для себе, там березень місяць двадцять другого року, там кінець лютого, там всі, а, там кадирівці, Ахмат Сіла, типу, все, все дуже страшно і, і всіх тим страшило. Пройшло півроку часу, всі за них забули, тік-ток війська, і, і ну, є, є, ну, вмирають так, як і інші, вмирають так, як і інші. Що треба робити? Ну, вбивати, знищувати. Так само з, з, з вагнерівцями. Ну, були, ну, там теж їх там розрекламували, там це. Ну, то, що вони там планували взяти за, за, за тиждень часу, вперлися рогом і ледве за півроку пройшли, і в кінцевому результаті те, що пройшли, те, що взяли, зараз успішно віддають нам назад, тому що ну, вони теж там не, не безлімітні і не безсмертні. Вмирають так само, як і будь-який інший ворог. Мотивація, так, вона, звичайно, трошки, трошки підсилює боєздатність цих угруповань, але, знову ж таки, скільки їх залишилось, ну, подивимося. Нічого страшного не буде. Всі, хто прийшов на нашу землю, тут і залишиться або, або втікне назад.
Пане Маркіян, скажіть, яка ваша думка і що буде далі? Як в стратегічному плані на розвиток війни впливатимуть удари по Криму? Адже ми розуміємо, що зараз можливості України, в тому числі і для ракетних ударів по Кримському півострову, значно покращилися порівняно з навіть попереднім роком, і удар по штабові Чорноморського флоту – це ж ознака того, що ми можемо пробивати найбільш ешеловану оборону протиповітряну Російської Федерації на Кримському півострові, тимчасово окупованому. Відповідно, жодної точки, де би російські військові злочинці у Криму почувалися спокійно, немає. І тут також очікування усіх українців стосовно майбутніх ефективних ударів по Кримському мосту і, нарешті, перерізання цієї артерії для постачання боєприпасів, в тому числі для тих військових частин окупантів, які відбивають, намагаються відбивати, не завжди успішно, атаки Сил оборони України на півдні нашої держави. Що ви про це все думаєте, чого нам очікувати?
Ну, дивіться, в першу чергу, тут можна пофілософствувати і помріяти, тому що дискутувати там і давати якусь професійну оцінку, треба трошки мати більше інформації, і то не впевнений, що її потрібно опублічувати в ефірах. З того, що, з того, що ми бачимо, можна чітко констатувати, що ми планомірно знищуємо великі військові логістичні вузли, ми знищуємо центри прийняття рішень, в тому числі Чорноморський флот. Це не просто Чорноморський флот, це та язва, яка керувала всіма запусками крилатих ракет з території Азовського Чорного моря і, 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 і робила багато неприємностей, в тому числі по наших тилових містах. Відповідно, чим більше буде змоги знищувати їхні військові вузли, логістичні вузли, центри прийняття рішень, штаби, тим простіше буде їх просувати, відсувати назад. Удари по Кримському мосту, ну, я вірю про те, що ми, коли, скажімо так, коли це буде необхідно, він буде знищений, напевно, не раніше. І він буде знищений для того, щоб повністю це все угруповання, яке знаходиться зараз на тимчасово окупованому півострові, було, відповідно, в подальшому знищено нашими військами. Ми показуємо, ці всі удари показують, що не цілей для українців, для Збройних сил України з кожним днем стає все менше і менше, і рано чи пізно ми будемо діставати до наших ворогів всюди, де би вони не знаходились, і нічого їх від цього просто не врятує. Жодні відстані, жодне П В О і так далі.
Пан Маркіяне, десь наостанок, який настрій загалом в бійців зараз, які перебувають на фронті? Окрім того, що для них важливо, для вас важливо розуміння того, що тут в тилу завжди будуть ті люди, які в будь-який момент будуть готові підставити плече і замінити вас на фронті. Що ще? Що для військових важливо? Що має чути суспільство?
Ну, напевно, відчувати ситуацію, дихати в унісон і сприймати всю, всю проблематику, яка зараз у нас в нашій країні є, щоб воно це було синхронне сприйняття. Не може бути проблем тут одних, там інших. Тобто це насправді більшість цих проблем зараз там десь про які обговорюються, і що ми починали наш ефір, це така вигадана якась міфічна історія, на яку, в принципі, можна і взагалі не звертати увагу. Ці всі речі можна звертати увагу, і треба буде звертати увагу після нашої перемоги. Настрій всіх <laughs> робобочий, сьогодні святковий. Трошки незвично першого жовтня святкувати ці всі свята, перший рік. І там деколи там вітають один одного там, з чим, а що сьогодні за свято, там Покрова, стоп, та, сьогодні чотирнадцяте, та ні, перше, ми ж перейшли. От такі моменти. Але загалом, робо-, скажімо так, робочий святковий настрій, тому що свят вихідних тут немає, на жаль, але деколи привітати один одного, отримати там від керівництва хлопців сьогодні вітали теж від, відзнаки, це, це, це для людей дуже важливо. А так, звичайний робочий день.
Ми ще раз приєднуємося до вітань, передаємо усім е, привітання з цим днем.
Навзаєм.
А я маю особливе побажання для пана Маркіяна. Пане Маркіяне, я хочу вам побажати, щоб в цей день, щоб краще, швидше настав той час, коли ви зможете повернутися до Львова, відновити свої, свою діяльність на посаді, активну діяльність на посаді секретаря Львівської міської ради та почати думати про містобудівні умови, про перекладання нової бруківки. Але це відбудеться після нашої перемоги.
Так.
Маркіян Лопачак, секретар Львівської міської ради.
Однозначно, у мене ще єдине, єдине, що ще сьогодні особливий день, з, з, з тими всіма святами. Сьогодні вранці ледь не забув привітати свою дружину, у нас сьогодні річниця весілля, тому так змістилося все.
Тепер багато свят.
Ще раз всім дякую.